Є така молитва, яка може змінити ваше життя на краще. Її сильна дія дає приголомшливі результати. І це молитва Джозефа Мерфі. Досить відкладувати своє життя на потім. Закривай очі і проживи кожне слово, і все почне змінюватись. Поїхали. Дари Бога, мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня, щоб славити Господа. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов переповнює мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не злякаюся зла, тому що Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче й позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї родини і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства планує мир. Це мир Бога. У цій тиші я відчуваю його силу, керівництво і любов його святої присутності. Я божественним чином скерована на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка миру. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я говорю, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і возношу подяку, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це є так. Амінь. Бажаю жити життя своєї мрії.